Про Путіна, Білгородщину і загалом про безпекову ситуацію далі говоритимемо з Олексієм Даніловим, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Пане Олексію, добрий вечір.
Вітаю.
Одразу прошу прокоментувати вас гарячу новину. Російські ЗМІ повідомляють. В СВР, це служба внешней разведки, сообщили, Франция готовит военный контингент для отправки в Украину. Чи маєте коментар?
Ну, а що тут коментувати? Треба розуміти, що свого часу було зроблено заяви президентом Франції відносно ситуації репетування на Московії з цього приводу. Звичайно, воно почалося з самого початку. Вони почали, як завжди, лякати весь світ своєю ядерною зброєю. Але майте на увазі, що Франція так само ядерна країна, от, яка так само має свій потенціал. Врешті-решт, в цьому світі має хтось поставити на місце цю мерзоту, от, яка поводить себе абсолютно некоректно. Це дуже м'яко сказано. І те, що ви зараз перед тим говорили, те, що в концтаборі відбулися вибори, от, керівника концтабору, ну така собі подія. Те, що стосується виборів на нашій території, от, вони абсолютно, ну, тут навіть не, я не буду говорити там про законність, незаконність, це взагалі дивна історія. От, просто ми зараз дуже уважно спостерігаємо, хто вітає президента, от, в лапках Путіна, от, з його нібито перемоги. Доволі такий цікавий список. От, є розуміння, хто якими інтересами от, при цьому рухає, от, і в кого який, скажімо так, інтерес, коли вони цього сучасного Гітлера вітають з нібито переобранням.
Я все ж таки хотів би повернутися до свого першого питання про французький контингент. От буквально сьогодні на французькому телебаченні навіть обговорюють, де саме можуть бути розміщені французькі війська. На карті показують два гіпотетичні сценарії, і там коментує все це полковник французький, який говорить про 20 тисяч військових в Україні як варіант. СВР, тобто розвідники російські, кажуть про 2 тисячі. Ви, в принципі, допускаєте варіант розміщення російських військових в Україні?
Російських військових в Україні ми не допускаємо. Це можливо, щоб їх не було, і зробимо, їх тут точно не буде.
Французьких військових, так.
Те, що стосується контингентів тих чи інших країн, то це право кожної країни, визначається окремими, скажімо так, рішеннями, і не треба робити з цього якусь трагедію. От. Я хочу сказати, що це не війська,
Так, я не про трагедію, я хотів би мати розуміння, чи
це мова йде не про вас, от, мова йде про Росію. Воно чомусь вважає, що інші країни не мають права поступати згідно того закону, який є на території їх країн. Вони вважають, що всі мають бути підпорядковані тільки цим залякуванням сучасного фюрера і більш нічого. Кожна країна діє в рамках свого законодавства, кожна країна діє в рамках своїх інтересів. От, і головне – поважати міжнародне право. То, чого немає на Московії від слова зовсім.
офіційна влада українська розглядає таке питання, так, я наскільки розумію?
Ще раз наголошую, ви в сучасному світі нічого, скажімо так, не можете говорити, що цього не буде відбуватися.
Угу.
Світ доволі бурхливий, світ доволі несподіваний на дії і на рішення. Я хочу сказати, ми всі пам'ятаємо, які відбувалися події відносно позицій і Франції, і Німеччини. І ми дуже вдячні і політикам, які на сьогоднішній день, врешті-решт, поміняли свою точку зору відносно відношень до Росії, поміняли свою точку зору відносно допомоги нашої країни. От, і це дуже позитивна річ. Я хочу сказати, що пройде час, і коли історики будуть описувати ці події, вони напишуть наступним чином, що Україна, врешті-решт, збудила Європу. Ми своїми діями збудили Європу. Вони були в такому, скажімо так, політичному засинанні, вважали, що немає ніяких загроз з боку авторитарної, автократичної, тоталітарної Росії. Врешті-решт, до них зараз вже почало доходити, що це дуже небезпечно, перш за все, для них. І ми сьогодні боронимо не тільки свою країну, не тільки свою незалежність відстоюємо, ми на сьогоднішній день захищаємо Європу. І це вже абсолютно зрозуміло для всіх річ.
Ви вчора написали у Фейсбук, процитую: «Путін починає погрожувати ядерною зброєю, коли у нього погіршується ситуація на фронті та у світі». Кінець цитати. А чи дійсно вона погіршується? Можете навести приклади? Тому що не дуже зрозуміло, багатьом здається, аналітикам стороннім, що, наприклад, ситуація на фронті, вона відносно стабільна.
Ситуація на фронті завжди складна. Я прихильник того, щоб не розповідати про те, що завтра буде перемога. З першого дня я кажу, що фронт – це дуже складна річ, і там складно кожного дня. І немає значення, чи ми знаходимося в обороні, чи ми знаходимося в наступі. Фронт – це дуже-дуже складно для всіх тих людей, які там на сьогоднішній день знаходяться з нашого боку. За що ми їм щиро вдячні, тому що вони тримають все це на своїх сталевих нервах, на своєму житті, на своєму здоров'ї. Те, що стосується ситуації, <clears throat> пов'язаної з Путіним, майте на увазі, що хтось вважає, що у нього все добре, він там намалював собі як диктатор 80 там, скільки там відсотків, немає ніякого значення. Росія знаходиться в крайній стадії, коли вона починає процес абсолютної деколонізації. Це буде відбуватися пришвидшеними темпами. Саме до цього треба готуватися з Заходу. І то, що деякі країни не мають бажання, щоб Росія деколонізувалася, я хочу вас запевнити, що історія, вона в такий спосіб побудована і в такий спосіб працює, що ніхто ні в кого питати питання не буде. От. І воно в одному момент можуть відбуватися дуже цікаві події, які будуть точно на користь нам. От. І я ще раз наголошую, Захід має бути готовим до того моменту, що Росія буде деколонізована найближчим часом.
Ви сказали, уважно стежимо, хто вітає Путіна, але ж мені здається, більш важливо те, хто не публічно вітає його, підтримує, а при цьому робить вигляд, що ніяких стосунків із відносин із Кремлем немає. А можете сказати, про які країни, про яких лідерів тут йдеться?
Це непросте питання. От, ще раз наголошую, дуже багато країн бізнес ставлять на перше місце, скажімо так, питання демократії, питання цінностей. Багато хто підзабув, от, їх треба відправити в ту ситуацію, коли свого часу, я вже приводив цей приклад, от, відносно Папи Римського, відносно Пія XI, який в знак протесту, коли фюрер приїхав до Італії, так він поїхав до своєї резиденції, щоб ні в якому разі з ним не зустрічатися. А після цього був Пій XII, який вітав фюрера і вважав, що з ним треба домовлятися тощо. Майте на увазі, що історія розставляє все на свої місця. Просто дехто не хоче згадувати історію початка, умовно кажучи, 14-17 рок минулого сторіччя, як взагалі Росія створювалась, як допомагали, хто допомагав тоді цьому перевороту, який на той час звали Октябрською революцією 17-го року, і багато-багато інших речей. Якщо хтось вважає, що раз в 100 років можна таку комбінацію, скажімо так, відпрацьовувати, то я хочу сказати, що воно вже не вийде, тому що світ помінявся. І такими простими шаблонами, що от ми там хтось зібрався і вирішив, воно так не працює. Це якраз приклад, який ми навели 24 лютого 2022 року, коли всі вважали, що десь хтось там про щось міг домовитися, і ми тут не маємо спроможності. Яскравий приклад того, що воно все працює зовсім по-іншому. Ще раз наголошую, що шансів у Росії немає, хто б його там на сьогоднішній день не вітав, чи відкрита, чи закрита. От, хто б не передавав йому ті чи інші меседжі, працює все в світі, в сучасному світі, зовсім по-іншому. Ви в сучасному світі нічого приховати не можете. Рано чи пізно всім все буде відомо. І те, що на сьогоднішній день дехто вважає, що підтримка така непублічна Путіна буде допомагати в той чи інший спосіб, чи то на виборах, чи то в якійсь іншій ситуації. Ще раз наголошую, пройде дуже короткий проміжок часу, коли всі дізнаються справжні мотиви і справжні речі, які відбуваються.
Путін у травні збирається до Китаю, перед цим Шольц туди збирається, а також сам Сі збирається до Парижу. От в контексті всіх цих зустрічей, чи можемо ми говорити, як змінилися відносини Путіна і Сі? Чи вдасться Путіну досягти якихось цілей, які в нього цілі станом на зараз? Тому що востаннє, коли вони зустрічалися, нібито Путін був не дуже задоволений результатом переговорів із Сі Цзіньпіном.
Путін Путін вважає, що він є лідером якоїсь потужної держави. Ще раз наголошую, Путін – це керівник концтабору, який він самотужки зробив. От, населення, яке тим погодилось з тим, що вони живуть в концтаборі, немає ані свободи слова, ані свободи вибору, або якихось інших демократичних процедур. І те, що йому дуже складно вже спілкуватися всі, це цілком зрозуміла на сьогоднішній день річ. Він є залежним від Китаю дуже потужно, тому що те, що стосується економічних питань, крім Китаю, в нього більше немає таких потужних економічних партнерів, з якими він міг мати ту чи іншу справу. Китай, звичайно, як велика країна, користується цією ситуацією. От, вони дбають про свою країну і рішення приймають в інтересах своєї країни, а не в інтересах точно Путіна. Вони тимчасово можуть бути, скажімо так, от, людьми, які по тим чи іншим питанням можуть співпрацювати, але це точно не стратегічна співпраця, тому що Китай має претензії на територію, яка знаходиться на сьогоднішній день тимчасово на Росії, от, і це не є якоюсь, скажімо так, таємницею. Майте на увазі, що ті мапи, які видаються вже в Китаї, там чітко визначена територія, там на Далекому Сході, що вони вважають, що це території мають історично, як вони вважають, відійти до Китаю.
Ви сказали про те, що деколонізація Росії неминуча. Чи сприяє цьому РДК, Легіон Свобода Росії, СИБ Батальйон? І чи доєднується, чи, можливо, ви просто як секретар Ради національної безпеки і оборони про сигнали чуєте з інших регіонів Росії, більш віддалених? Чи готові досвід перейняти цих російських добровольців десь там на далекому, далекому сході і півночі Росії?
Я би не хотів зараз публічно наголошувати на тих чи інших речах, але майте на увазі, що на Росії потихеньку, скажімо так, якщо брати, що вода починає, скажімо так, булькати при 100 градусів по Цельсію, майте на увазі, що там вже 60, 70, а в деяких регіонах під 90 воно підбирається. От, і воно буде там кипіти, і нічим вони це погасити не зможуть. От. І це питання навіть вже не на десятки років веде, як це було раніше, от, це буде в дуже короткому проміжку часу відбуватися. Те, що стосується Росії, чітко визначена межі Московії, а решта територій, які вони свого часу захопили за погодженням з деякими країнами, якщо подивитися історичні, скажімо так, от, факти, то майте на увазі, що право на самовизначення, право нації от, жити в своїй країні ніхто з устава ООН не перебирав. І питання тільки часу, коли там будуть з'являтися нові країни. Да, комусь не подобається, тому що це нові відносини, нові території, треба розуміти нове керівництво цих територій, з ними треба буде налагоджувати якісь відносини і багато-багато інших речей. Але це історична річ, яка обов'язково нас найближчим часом от, буде наздоганяти, і вона обов'язково прийде. В світі немає нічого сталого, тим паче, що це остання країна, яка має колонії на своїй території, в своєму підпорядкуванні.
І все ж таки можемо зараз говорити тільки про Білгородщину. Зараз відомо, що 9 тисяч дітей влада вивозить з цього регіону. Чи означає це, що російські добровольці закріплюються на територіях, росіяни нічого не можуть зробити, протиставити російським добровольцям? І що, власне, чим має закінчитися цей, якщо не рейд, то операція?
Я хочу зауважити, що маєте на увазі, що в російській пресі ви майже відсутня інформація відносно подій, які там відбуваються. Вони все це замовчують, але дуже проста річ, як же так сталося, що Росія, от, як вони вважають, на своїй території мають сьогодні озброєних росіян, от, які там знаходяться, і ніхто не може, скажімо так, з цим питанням поставити крапку. Але це питання не до нас, це питання до Росії, я поясню чому. Тому що Росія сказала, що в Росії немає кордонів. От, у мене питання, про які, скажімо так, кордони йдеться. Якщо Росія сама заявила, що Росія не має кордонів, вона має, скажімо так, от, всесвіт тощо. Тому що те, що стосується на сьогоднішній день кордонів, як для нас звичних Білоруської або якійсь іншої території, давайте дочекаємося історичного часу, коли справедливість і Господь встановить нові кордони от на Московії, і точно я можу сказати, що в тому вигляді, в якій вони на сьогоднішній день є, вони їм просто вже фізично не можуть управляти. В той системі координат, який побудував цей фюрер, вони управляти такою країною, з такою територією, з таким, скажімо так, населенням, з такими різними питаннями відносно релігії, багато інших проблем, вони просто фізично це не можуть. І тому остаточно, скажімо так, гастроль Путіна – це останній був його виступ. Можете бути в цьому впевнені, можете зафіксувати, що ніяких виборів в якому там 2030 році Путіна взагалі вже відбуватися не буде. Все буде набагато скоріше. От, і ще раз наголошую, це їх дії і безпосередньо його і його кліки, от, які побудували собі такий синдикат, от, з невеликою кількістю людей, які визначають все і вся на той території, яка зараз, от, називається чомусь незрозуміла, от, назвою, назва історична всієї цієї території Московії. Вона набагато менша, ніж та територія, яка на сьогоднішній день є по географії відносно закріплення за страною під назвою Московія.
Коли ми з вами востаннє говорили, ви казали про 3-4 місяці важких для України після виборів Путіна, а потім буде ніби краще. Чи ви вже бачите ознаки цього погіршення і де саме наше становище має погіршуватися?
Складна ситуація, те, що стосується процесів, пов'язаних з рішеннями наших партнерів, і це не є якоюсь таємницею, ми маємо до цього дуже спокійно відноситися.
Політичні процеси, виборчі процеси в країнах наших партнерів починаються. Вони не можуть не торкатися нашої країни. Наша країна є в порядку денному будь-якої країни світу. От, і це той виклик, який нам треба зараз, стиснувши зуби, пройти. От, події, які відбуваються в виборчому процесі, перша ситуація. Події, які відбуваються на Польщі. Я сказав, що рано чи пізно декому на території Польщі буде соромно за те, що там відбувається. Але все ми пройдемо, я більш ніж впевнений в цьому питанні, що ми пройдемо цей непростий складний шлях. От, і точно перемога буде за нами, тому що ми розуміємо, в який спосіб побудований на сьогоднішній день сучасний світ. Ще раз наголошую, українці розбудили Європу. Це дуже-дуже важливий фактор, це дуже важлива була дія, саме, скажімо так, через нашу впевненість в перемозі це зробити.
Останнє питання вам поставлю. Сумщину атакують дуже сильно, стирають з лиця землі буквально регіон. Багато хто говорить, що це відповідь росіян на те, що відбувається на Білгородщині. І при цьому зазначається, що ризику прориву кордону немає. Чи може змінюватися ситуація, зокрема, якщо росіянам вдасться цими кабами дійсно стерти багато населених пунктів? Насамкінець, в нас поки що немає оптимальної відповіді на такого роду агресію.
Я хочу всім нам нагадати, пам'ятаєте, лютий, березень, квітень 22-го року, коли ми благали, президент кожного дня благав закрити небо, закрити небо, збережіть життя нашим дітям. От, на превеликий жаль, на той час була така ситуація пов'язана з тим, що ніхто не хотів в це втручатися. І сьогодні, коли росіяни продовжують вбивати наших дітей, знищувати наші місця і села, от, ще раз наголошую, буде дуже складно, і це не відповідь там на Бєлгород, хтось там про щось розповідає. Це звичайна поведінка у сучасного фюрера, і для нього життя людини не є якоюсь цінністю, яка, ну, взагалі має бути для будь-якої цивілізованої людини. Але я хочу нагадати, що рано чи пізно він буде на лаві підсудних. Я не знаю, чи це буде Гаага, чи це буде якесь інше місце на цій планеті, але вони точно, всі ці покидьки будуть сидіти на лаві підсудних під кримінальним міжнародним судом або якимось іншим трибуналом, і вони обов'язково будуть за все це відповідати.
Дякую вам. Я говорив з Олексієм Даніловим, секретарем Ради національної безпеки і оборони.